Хороше переведення на Кепа. Любименку. Люби... Сидоренко. Українець. Продовжена. Андрійченко пробиває Андрійченко. Той перевів. Партнер дає зворотню передачу. Точно діє Марчук. Росліков. Здорово. Федоренко. Агенти. Момент. Яка та. Мартинов. Ай гол. Ай гол. Агенти, друзі. Одинадцята хвилина. один нуль. одинадцятий номер тоді ділився. Зараз уже сам Кеп вкладає м'яча в Олександра Мартинова. Йому в ноги один нуль за агентами. Друзі, ну, такий старт на табло, такий розвиток у нас на прош. Бакум. Переслідує Шведенко. Бакум, Бакум із правої ноги. Любименка агентами на екваторі першого тайму відзначався Олександр Мартинов після суперпередачі з власної половини верхової від Кепа Любименка. Атакують суперники. Дринь грає. Марчук розіграв із Росліковим. Артем Марчук непогано закинув. Партнер прийняв. Федоренко. Анишко, Анишко! З лівої вражає, пробиває він Закревського. Дмитро Анишко. Старт сімнадцятої, рахунок два нуль, агенти проти А. Гол! Друзі, заходить, заходить третій м'яч від агентів. двадцять четверта хвилина.
Плужник грає вже на автора двох голів, але обікрадають його зараз момент для Аптім. І Аптім. Аптім на двадцять п'ятій забиває свій перший м'яч сьогодні. Богдан Беть. три один.
It's the calm before the storm.
Яких вирізняє дуже і дуже міцний характер. Марчук помарка суперника, нею не скористається. Яцентюк, а лівіше не проходить у перспективу, але вдалі який момент виникає. Либа. Шевченко. Андрійченко. Повертаємося Дмитро Андрійченко, Шевченко з центру. Родіон Українець прибирає непогано. Родіон Українець м'яч рикошетить і відскочив до Швиденка. Дмитро Швиденко, шанс. Дмитро Швиденко! І чотири.
We're not back in town, know what we're doing.
Чотири.
Things about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We the revolution.
В один дотик Всеволод Сидоренко, сейв. Шевченко. Либа. Яцентюк. Владислав Шевченко з носка. Тринцю. Максим Бакум у якості п'ятого польового. Зараз на вістрі Бакум. Бакум з лівої. Добивання можливо, але ні. Витикає м'яча подалі Артем Марчук уже себе пропонує. Федоренко через Рослікова. Все як за підручником. Срібний медаліст проти чемпа минулої першої ліги. Але сьогодні, друзі, картина саме на користь агентів. До речі,